Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Приїхали ми сьогодні в село Сопачів на місцевий кар'єр. Взяли з собою ультралайтові та просто лайтові спінінги, поставили біг-ріг, також будемо пробувати на звичайні чебурашки, будемо пробувати на кайтечний силікон, на обичний силікон, звичайний по щуці, вертушечки може. В планах є піймати окуня та щучку, а що воно буде, побачимо, да, Дімон?
Да. Дядько вже почав ловити, ідемо ми шукати нашу рибу.
Йдемо, мабуть, перш туди, на ту сторону, там де камишик. Попробуємо вздовж камишика покидати. В Андрюхи сьогодні ультралайтова снасть, а в нас лайтова. Зараз побачимо, може щось і вискочить.
Знаходимось ми на кар'єрі Сопачівському. Приїхали ми попробувати зловити окуня. Ну, я буду пробувати зловити окуня. Хлопці теж зараз поставили собі джигріги, да?
Да, щось, щось, щось отакого плану.
А в мене отакенький Полярис.
Поляріс Андрюхи.
Да.
І пішли
Будемо робити зараз перший.
простукувати будемо дно, да?
Да-да.
Легенький туманчик. Перший закид. І ждемо першого удару.
Туманіще такі, да? Класно.
Ну. Ай-яй. Ах, переключились.
Перебазувалися ми.
Да, перебазувалися.
Приїхали на стіл.
Приїхали на стир.
В кар'єрі щось нас взагалі не клювало нічого.
Глиб... Глушина.
Да.
Зараз ставимо релакс копіто, кайтечі.
Ні, я ще зараз попробую на окунця тут.
Да, ну попробуй, може що буде.
<laughs>
І шукаємо тепер щуку. Може не виключати, може зразу буде.
Та ні, першого не будемо робити.
Понял. Коротше, друзі, завершили ми свою рибалку. Невдало, так би мовити, навіть удара не було. Були вже і на кар'єрі з самого початку, і на стирі, та, в бабці.
Да.
Але для вас також є новина. Зараз ми перемістимось в магазин «Тихий берег» і ви все побачите на власні очі. Так що поїхали.
І що ж, друзі, як ми вам обіцяли, для вас буде невеличкий сюрприз. Як ви бачите, в Олексія в магазині вже повним ходом іде підготовка до зимового сезону, тому приходимо, вибираємо і готуємось до твердої води. А сьогодні ми розіграємо оцей ящик прикормки Флагман Гранд. Універсальна прикормка, велика плотва та великий лящ. Умови будуть дуже прості. Зайти на наш канал YouTube Файна Компанія, піс- поставити під цим відео лайк та написати коментар «Хочу прикормку». А також підписатись на наш інстаграм і на інстаграм Олексія Дулька, магазину Тихий Берег. Всі, всі ці сил, сил, ссылки ці будуть в описі під відео. Тому, щоб виграти п'ять пачок цієї прикормки, заходимо, пишемо комент, все як положено. І шостого грудня на День Збройних сил України ми розіграємо. У нас буде три призових місця по п'ять пачок прикормки. Не гаємо часу. Зимній сезон не такий вже й великий. Помаленьку готуємось до сезону дві тисячі двадцять третього року фідерного. Красота.